Ідея спорудження підземного паркінгу у міських чиновників з'явилася уже після того, як поруч на площі Міцкевича почали будувати готель.
В концепції будівництва готелю передбачалося в підземному поверсі розташування паркомісць. Однак, коли було зроблено археологічні дослідження, то виявлено історичні мури, які було збережено, заекспоновано, і вони в межах там готового об'єкту, готелю в підземному поверсі будуть присутні. Але це не дало можливості там зробити повноцінний якби підземний паркінг.
Не вдалося облаштувати паркомісця під готелем, хочуть це зробити під дорогою. Відтак, у запропонованому містом проєкті позаду пам'ятника Міцкевичу мають створити пішохідну зону, велопарковки, встановити лавки та висадити багато зелені. Натомість смітники та автомобілі звідси планують прибрати. На перший погляд, львів'янам така ідея сподобалася.
В Парижі я був, там цілі квартали в підземеллях паркінг. Менше запруженість міста, всі стоянки під землею.
Думаю, краще, ніж так, як зараз. А що краще, коли тут все на купі?
Ну, якщо говорити про пішохідну зону, то я би був радий, щоб тут була пішохідна зона все-таки. Будь-яке місто, як ми бачимо, в розвинених країнах Європи, в містах, в першу чергу про пішоходів думають, а вже тоді про автотранспорт.
Щоправда, є й другий бік медалі. Двосмугову дорогу позаду пам'ятника хочуть прибрати. Натомість увесь приватний та комунальний транспорт спрямувати перед Міцкевичем. З трьох смуг дві виділять для автівок у різні боки, ще одна буде розрахована для автобусів та нового тролейбусного маршруту.
Ми маємо яскравий приклад вулиці Липинського, коли зробили виділену смугу. На виході ми отримали те, що приватний транспорт з двох смуг перемістився в одну, він заїжджав на перехрестя, блокував перехрестя. Як наслідок, автобус, який приїжджав виділеною смугою, на заблоковане перехрестя витрачав ще більше часу, ніж було до цього, коли вони йшли в загальному потоці. Тому питання любих речей потрібно розраховувати.
На мить уявивши, яким буде автомобільний трафік перед пам'ятником Міцкевича в майбутньому, коли вже позаду монумента дороги не буде, водії беруться за голову вже нині.
Не влізуть там всі, дуже великий наплив машин. Це вже на Підвальній так зробили, перекрили Винниченка. І воно нічого не порішало, все стоїть, вся площа Митна стоїть.
Я думаю, що тяжче буде. Тут і так тяжко.
Завантажений Львів буде, він так завантажений, і зупинки, стоянки позабирали всюди. А що тут під низом ще й Полтва тече, то як воно буде підземне?
Назарій Тимняк мешкає неподалік площі Міцкевича. Чоловік не розуміє, чому тільки зараз чиновники спохватилися вирішувати питання парковок для готелю, який уже практично добудовано. Мовляв, про що міські чиновники думали раніше.
Коли зроблять тут підземний паркінг на 40 паркомісць задекларованих, І заберуть вулицю з одної сторони площі Міцкевича, зроблять пішохідну зону. Я собі не уявляю, які можуть бути затори в центральній частині міста Львова. Яка буде якість повітря від цього? Як постраждають мешканці від цього? Чи хтось про це думає?
Такої ж думки і Ігор Зінкевич, голова транспортної комісії у міськраді, певен, інтереси мешканців мають бути на першому місці, а уже потім бізнес і туризм.
Обмежити можливість руху транспорту в центральній частині, я вважаю, що це є дурість. І потім наслідки вести, які тільки для того, щоб догодити гостинниці, яка має отримати свою додаткову зірочку, це неправильно. Чому мають ці мешканці страдати від таких прийняття рішень, для мене це нелогічно.
Натомість представники забудовника готелю нічого поганого в підземних паркінгах не вбачають. Мовляв, уся Європа їх має. А щодо попереднього проєкту реконструкції площі Міцкевича, то його називають незавершеним. На думку представників Центру розвитку нерухомості, задля додаткових автомобільних смуг можна використати широкі тротуари.
Треба розширювати, може міняти саму площу Міцкевича, саме перед пам'ятником я би робив ширшу дорогу, щоб зберегти фізично можливість проїзду двох машин в одну сторону і в іншу, але в цьому місці тоді громадський транспорт. Плюс ще одна п'ята смуга має бути.
У будь-якому випадку, переконують представники забудовника, споруджувати щось під землею вони не планують. Це занадто складне і дороге задоволення, яке не вартує додаткових паркувальних місць. Якщо міська рада і хоче щось переплановувати чи будувати, то це лише їхній вибір. Інвестори ж готові хіба частково долучитися до фінансування цього проєкту.
Ні, це дуже дорого, що ви? Ви знаєте, скільки там під землею комунікацій? Колектори, кабеля, полтва, да. Це я не заздрю тим людям, хто туди в це в'яжеться.
Проєкт детального плану облаштування площі Міцкевича та доцільність будівництва підземного паркінгу під монументом планують обговорити під час громадських слухань. Нагадаємо, вони мають відбутися 2 березня о 15:00 в приміщенні Порохової вежі. Vitalii Kovela, Павло Замрій, Вадим Кальченко. Програма «Очі».